Замінували все, що бачили. Щоденно знешкоджують смертоносні боєприпаси на Дніпропетровщині. У Криворізькому районі чотири тисячі гектарів земель і досі забруднені нерозірваними російськими снарядами. Цей район окупанти нещадно обстрілювали майже сім місяців. Найчастіше саперам доводиться знешкоджувати касетні снаряди, бойові елементи від реактивних систем залпового вогню та міни. Продовжить Христина Венгеляускайте.
Вона з режимом самознищення. Від однієї до сорока годин у них режим самознищення.
Ось такі смертоносні пелюстки з сотнями чи не щодня знаходить Дмитро. Протипіхотними фугасними мінами буквально всіяні прикордонні з Херсонщиною поля. Один снаряд града, каже сапер, може розкидати понад три сотні мін.
Небезпека в тому, що ну, люди, які не знають, якщо візьме в руки, діти, підлітки, там, та навіть дорослі, якщо не знає в чому, натиснувши на оцей, ну тут видно по об'єму, воно трошки ширше, сорок грамів вибухівки В Д шість. Якщо візьме в руки або наступить ногою, коли лежить на полі, може травмувати, ну, відірвати пальці, ступню ноги.
Зазвичай на своїх землях Сергій вирощує пшеницю, ячмінь та соняшник. Нині тут повно касетних снарядів та бойових елементів від реактивних систем залпового вогню. Рік поля фермера простояли порожніми.
Я обнаружив, так сильно не обходив, треба там обійти. Ну, як мінімум, ураган, мабуть, гектара на два розкидає. Були і воронки, були, і касети, обнаружували боєприпаси, не розірвані.
Як і ось ці одинадцять касетних снарядів з урагана, їх просто під час обробки землі знайшов тракторист.
Контактные датчики цели. Вот здесь вот, вот этот вот пластик, пластиковый такой шпинечек. Вот когда он бьется им о преграду, он срабатывает. Будем уничтожать на месте, потому что транспортировать данные кассетные элементы, ну, разрешается в исключительных случаях.
Перед тим, як за допомогою тротилу підірвати російські снаряди, сапери їх закопують. Під час детонації осколки розлітаються на декілька десятків метрів. Групи саперів працюють у Криворізькому районі щодня. Російським залізячам забруднено чотири тисячі гектарів земель. Ворог нещадно гатив по цій території сім місяців. Градами, ураганами, ракетами С триста та «Іскандерами», допоки наші захисники не відсунули лінію фронту.
Носовая часть от урагана. Здесь кассетный блок. Здесь уложены кассеты вот в виде баночек таких. Они осколочные идут. А это сам парашют от двигателя, от смерча. Да, то есть оно уже безопасно.
Лише за минулий тиждень у районі знешкодили понад дві з половиною сотні вибухонебезпечних предметів. Наші сапери розміновують і деокуповані населені пункти сусідньої Херсонської області. Там ситуація критична. Тікаючи, російські покидьки мінували все – подвір'я, будинки та навіть дитячі іграшки.
Два-три гектара, щоб відпрацювати, це потрібно тиждень, тому що велика площа, вона дуже повільно розміновується. Дуже багато ми допомагаємо Херсонській області, тому що ви знаєте, що Збройні сили йдуть вперед.
Аби повністю вичистити Криворізький район від ворожих боєснарядів, потрібно буде не один місяць. Тож місцевих жителів закликають бути обережними. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.